Привіт, друзі! Якось несподівано для самого себе я вліз з камерою в цю роботу, але сам же вліз, мене ніхто за язик не тягнув. Добре, продовжимо. Ніж Яксель серія Ран. Наразі я закінчую роботу ельбором сім на п'ять. До нього був майже повний сет ельборових брусків, починаючи з сто двадцять п'ять на сто, але суть же не в цьому. З чого ж почати? Всі з нас проводять свої експерименти і пробують щось нове у заточці. Останнім часом я вперто. Вперто це я про себе в першу чергу. Так ось я вперто експлуатую мідні притири з алмазною пастою сім п'ять, три два або один нуль. Я давно підбирався до мідних притирів і зараз все ж таки вирішив закрити для себе це питання. Так, що тут у нас? А знову ж таки, не забуваємо про абразивну чистоту. Це кілька секунд часу. А ось так виглядає і сам притир. Детальніше про нього ми трохи поговоримо далі. Притир як притир, мідь як мідь, не дзеркало, але я до нього і не прагнув. Добре, компенсація товщини. Ставимо притир в утримувач. Абразивна чистота, не забуваємо про неї. Алмазна паста три два. Взяв трошки забагато, але нехай уже буде. Руки брудні, тому пасту по притиру я розподіляю зубочисткою. Нехай буде так. Першими рухами я прибираю задирок. Добре, мідний притир. В моєму випадку він коштує п'ятнадцять центів, тобто дванадцять мідних притирів разом мені обійшлися в один долар сімдесят п'ять центів разом з доставкою. Для притирів я намагаюся використовувати двосторонній фольгований стеклотекстоліт. Так, його довелося порізати в потрібний мені розмір. Щось я наклеїв на бланк, щось працює і без бланку.
Товщина мідного шару п'ятдесят мікронів з кожного боку. Багато це чи мало, нехай це буде на ваш розсуд. Хоча треба якось все ж таки порівнювати. п'ятдесят мікрон шар міді проти, наприклад, три мікрони зерна алмазної пасти. А також не забуваємо притир двосторонній. Як ви помітили, я працюю в обидві напрямки – від зерна та на зерно. Але мідь – це дуже м'який матеріал, і слід бути дуже обережним. Я часто говорю про обережність роботи з алмазами та ельборами на органічній зв'язці. Так ось, мідь ще м'якше, набагато м'якше, і тут зовсім просто зловити подряпину на її поверхні. Тому увага, увага і ще раз увага. Додам, що через структуру стеклотекстоліту поверхня притира не гладка, а має певну фактуру у вигляді дрібної сітки. Сітка майже зникає після того ж наждачного паперу після зачищення притиру, а після заточування кількох ножів це питання вже зовсім не актуальне. Хоча замість стеклотекстоліту можна взяти фольгований гетинакс, там це питання взагалі не стоятиме. Товщина мідного шару такого матеріалу зазвичай тридцять п'ять мікронів. При покупці я вибрав найбільше п'ятдесят мікрон з тих пропозицій, що були мені доступні. По притиру, здається, все. Тепер про його роботу, тут все лише заздалегідь. Паста сім п'ять, майже дзеркало. Риски від зерен помітні лише під збільшуваним склом. Різ чи не надмірна, але хороша робоча агресія. Це зовсім несподівано, але приємно. За гостроту що тут сказати? Це притирання, звичайно, ніж буде гострим. Гоління кисті руки, волосся відлітає з хрускотом. Хто знає, той зрозуміє. Паста три два. Хороше дзеркало на підводах. Риски зерен погано, але під деякими кутами ще помітні під збільшуваним склом. Різ агресивний, впевнений. Гоління руки, волосся падає без зайвих звуків. Паста один нуль. Тут ще мало інформації, але дзеркало на підводах класне. Мила, звичайно, немає, а сам різ на любителя. Але повернемося до заточення. Чистимо підводи та кромку. Гостри зараза. І ще раз. Так ріже. І поріжемо папірець.
Все-таки так. Ніж гострий. І так зараз виглядає його кромка. Ось такі справи. Повторюся, це лише рівень етапу збирання інформації. Як усе складеться далі, покаже лише час. На цьому все. Дякую, що подивилися відео. Бережіть себе та своїх близьких.